О вороже, коли тобі проститься?
О вороже, коли тобі проститься гик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах?
Держава тьми і тьми, і тьми, і тьми. Ти крутишся у гадину, відколи тобою не спокути трусить гріки, докори сумління дух потворять.
Казися над проваллям, балансуй, усі стежки до себе захаращуй, бо добре знаєш, грішник усесвітній, світ за очі от себе не втече.
Це божевілля пориву, ця рвань, все перелетів з пекла й до раю. Це надвисання в смерть, оця жага розтлінного весь білий світ розтлити.
І все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати прощення за свої жахливі окрутенства, то занадто позначене по душах і хребтах.
То та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожаво. Ланами луками йти збагнеш обнавіснілу всенищівність роду.
Володарю своєї смерти, доля, все пам'ятка, все чула, всевидюща, нічого не забуде, ні простить, ні простить.
Не простить.
Ні простить.
Ні простить.
Ні простить.
Ні простить.
Нічого не забуде, ні простить.